Усім привіт! Мене звати Hanna і це мій канал про всяку всячину. Сьогодні буду в'язати шапку таку весняну і бактус. Бактус – це така хустина, яка пов'язується на шию чи на голову, кому як буде зручно. В'язати буду із таких ниточок. YarnArt Merino Deluxe 50, це 98 колір, напіввовна, 50% шерсті, 50% акрилу і в 100 грамах 280 метрів. Забігаючи наперед, скажу, що хустина бактус вийшов трішки незручний. Тому, якщо я захочу в'язати іншим разом, я буду кінці робити довшими. Тобто тут я робила прибавки в кожному другому ряду по краю, а якщо буду в'язати, то буду робити прибавки в кожному третьому ряду, щоб кінці на зав'язки вийшли довшими і вужчими. В'язала від одного кінця до іншого, нічого складного немає, дійшла до середини, потім почала збавляти. Візерунок простий, таке щось із лицьових і виворітних петель. За рахунок того, що кінці короткі, мені трішки незручно, тому два рази одягнула і буду розпускати. Шапка теж я погано розрахувала кількість петель в кругову і вийшла великувата. Але нічого страшного, на помилках вчаться. А цих ниточок, яких, до речі, пішло трошки більше одного мотка на шапку і бактус, ці нитки я пущу, буду в'язати светр. Я вже його почала, тому до зустрічі!